Привіт! Не знаю, що у вас зараз на дворі, у мене ніч. Так, нічка. Хочу вам сказати дуже цікаву думку. Кота взяла з собою, бо він ходить по хаті, кричить. Я починаю розмовляти, він починає нявкати. Тож він думає, що я до нього говорю, тому хай сидить отут біля мене. Е, думка, яка буде дуже корисна мультипотенціалістам. Чому? Тому що коли ми починаємо щось робити, ми хочемо це довести до кінця. Нас вчили, що все потрібно доводити до кінця. Ми хочемо, якщо ми там якусь справу почали вивчати, наприклад, ес ем ем, все, ми шукаємо, як нам просунутись в соцмережах, ми хочемо вже на цьому заробляти і хочемо довести цю справу до кінця. І оце відкриття, що не потрібно все доробляти на сто відсотків, воно настільки мене звільнило. Дивіться, зараз я вам розповім, чому я так думаю. Почнемо з найпростішого. Наприклад, не знаю, як у вас, а мене в дитинстві вчили доїдати все до чистої тарілки. І от у мене були такі випадки, що мама там щось мені накладе, якусь їжу, я вже не їлась, я не хочу, або мені не смачно. І я півтори години сиджу над тією тарілкою або супу, або борщу, або каші, або ще там чогось мучую, бо мені не смачно, а встати із-за стола не можна. А був, був такий випадок у мене в дитячому садочку. А, мама приходить мене забирати, я вже прокинулася від денного сну, виходжу до мами, а у мене за щоками борщ. І нянечка наша розповідає мамі, уявляєте, всі, всі діти поїли, вже всі діти сплять. А ваша сидить за столом, мучає той борщ. Я їй кажу, Надічка, може ти не будеш? Вона каже, буду. А чого я так сказала? Бо мене навчили мама з татом, що не можна вставати із-за столу, поки ти не доїш. От я мучу, мучу той борщ, я його в себе запхала, а проковтнути вже не можу. І я весь денний сон тримала отой борщ за щоками. Питання, нащо себе так мучити? Я вважаю, якщо ти, якщо ти наївся, лиши на тарілці, встань із-за стола. Якщо тобі не смачно, не їж. Нащо себе наказувати двічі? Ну, наприклад, у нас буває таке, що ми щось купили, заплатили за це гроші, і нам не смачно. Але нам шкода витрачених грошей, і ми це їмо, не дивлячись на те, що нам не смачно. Для мене це як наказувати себе двічі, ну тому що гроші ти вже все одно не повернеш, ти їх заплатив. І мало того, що ти витратив на це гроші, Мінус один. Ти ще й мучиш себе тим, що ти оце, то, що, то, що тобі не смачно, ти оце в себе запихуєш. Або якийсь несвіжий продукт. Це все одно, що наказувати себе двічі. Цей продукт, він вже спорчений, ти його не повернеш. Тобто з'їш ти його чи не з'їш, цей продукт вже класним не стане. Тому я за те, щоб якщо тобі не смачно, не їсти, а спорчені продукти не їсти. Якщо ти вже не голодний, так само не їж. Не треба доробляти оце на сто відсотків, на що воно. А, далі. Є у мене одна знайома. Добре, не буду про знайому, давайте про себе розповім. В моєму дитинстві я мріяла все життя ем, займатися музикою, що я зараз і роблю. Але мій тато заборонив мені. Він сказав, що не будеш ти вчити музику, аж поки не закінчиш художню школу. Треба ж доробити до кінця. І я той останній клас ледве-ледве доходила. Там же всі викладачі, вони лізуть в твою роботу, щось тобі намагаються пояснити. А з мене оця творчість вже просто джерелом б'є. І так мені було важко, те, що вони оце... Я розумію, вони хочуть мене навчити, але мені так було важко це сприймати, що вони лізуть зі своєю думкою в мою роботу, і я собі так вирішила. Закінчу художку, буду малювати небо хоч зелене у крапочку, і ніхто мені нічого не скаже, бо то є моя робота. І після закінчення художки я, напевно, роки три не підходила навіть до фарб і не брала пензлик в руки, тому що мені просто це вже отут сиділо. І я не можу сказати, що я жалкую зараз про це, навичка ця мені в житті знадобилась, але якби, от я задаю собі питання, якби я мала можливість у дитинстві раніше почати займатися музикою, де б я була зараз? Тому що в мене не було такої можливості. Я лише в одинадцятому класі трошки походила в музичну студію, я вже не мала можливості поступати до музичного училища, тому що мені просто не вистачило часу вчитися. І що ви думаєте, я зараз малюю? Ні. А, ну, хіба що інколи для себе. Але музику я продовжую вивчати. Мені вже п'ятдесят років, я це люблю, я не перестала це любити, я вивчаю це самотужки. І коли я народила дітей, я дуже хотіла дати їм можливість займатися саме тим, що їм подобається. Коли моя Настя, донечка, почала ходити в музичну школу, вона займалася у мене на скрипці. Звісно, як любій дитині, їй хотілося у вільний від школи час десь там бігати у дворі, у щось гратися, тому що всі діти граються. А їй потрібно було вчити домашнє завдання по скрипці. І я їй вже кажу, донечку, бачу, як вона мучиться, плаче, то все, домашки не вчить, в неї оцінки сповзають. Я їй кажу, донечко, може ти не хочеш, то кидай. Вона каже, ні, мамо, я хочу.
І вона у мене таки закінчила музичну школу по кла-, по класу скрипки. Е, інколи вона зараз грає, просто я до чого кажу, я давала їй можливість обрати, подумати ще раз, чи, ти, чи це дійсно те, чого ти хочеш. Тому що я не хотіла бути на місці своїх батьків для моєї Настусі. Я не хотіла, щоб вона, е, коли... Кіт мій пішов. Я не хотіла, щоб вона, коли виросте, щоб вона казала, мама мене заставляла, а я хотіла там щось інше. Ні, я хотіла, щоб це було її рішення, і тому я так робила. Але, підсумую, не треба витрачати дні, години, роки свого життя, які ви не повернете, на ті хобі або на ті заняття, якими ви більше не хочете займатися. Для людей мультипотенціалістів дуже важливо інколи буває спробувати і навчитись. Все, і відчути оцю навичку. Наприклад, цікаво щось сплести з бісеру. Дівчинка щось сплела, там якесь кільце або якусь прикрасу, і все. Їй не треба то плести сто різних прикрас, заводити магазин в інстаграмі, то все намагатися продати. Не треба. Вона хотіла тільки спробувати, як це плести з бісеру. І все, розумієте? Ну, як я вже сказала, для, для людини мультипотенціаліста сама можливість щось спробувати один раз набагато важливіша, ніж довести цю справу до кінця. Так, ага, недов'язки у мене, я підглядаю. Бачите, моя шпаргалка, я підглядаю. У мене написано недов'язки. Я також проти оцих всіх марафонів, ну як проти, я для себе проти. Кому подобається, будь ласка, беріть в них участь. Марафон по недов'язкам. Звідки беруться недов'язки? Якщо в нас нема часу, це одна справа. А якщо ця модель, яку ми почали в'язати, вже не актуальна, вже нам не подобається, або застарілі, наприклад, фасони там, або вона просто для нас не актуальна, але нам шкода, що вона лежить недов'язана, нам дуже шкода часу, який ми вже вклали в цю модель недороблену. І ми що робимо? Беремо ще якісь часи свого життя і ще вкладаємо в цю модель, яка по факту нам вже не потрібна. Тому я за те, що якщо вам якась річ, ви почали її робити, і вона не робиться, або викиньте її, або віддайте, або розберіть на запчасті, не витрачайте ще більше свого життя в те, що вам на сьогодні вже не актуально. Є така фраза, кажуть, що це якась східна, якийсь східний вислів.
Якщо кінь здох, злізайте з нього. Не треба їхати на мертвому коні. А ми інколи на ньому їдемо, коли робимо те, що нам вже не подобається, що нам вже не актуальне. Ем, так, про закон чистих тарілок я сказала, що це найгірший закон, який був в моєму дитинстві. Ем, є така фраза ще, що потрібно закривати вчасно нецікаву книгу, потрібно вміти піти з фільму, який вам не цікавий, і потрібно, це не я кажу, це така, <laughs> такий вислів, і потрібно убирати зі свого життя людей, стосунки з якими тебе убивають, вбивають. Щодо стосунків. Напевно, я б все ж таки зробила декілька виключень. Наприклад, це стосунки з твоєю сім'єю, ти нікуди від них не дінешся. По відношенню до дітей, наприклад, це мій обов'язок. І по відношенню до чоловіка це обітниця. Але якщо, Боже, це складна тема, <laughs> я, напевно, не буду її зараз чіпати, але все ж таки я вважаю, що якщо стосунки з чоловіком тебе вбивають, потрібно все одно від такого чоловіка дистанціюватись. Не обов'язково розводитись, але дистанціюватись потрібно для того, щоб цей чоловік зрозумів, що так з тобою не потрібно поводитись, якщо, наприклад, ви йому говорите це, і він цього не розуміє. Не будемо влізати, <laughs> напевно, глибше, тому що там зараз починається, а що я там одне слово не то сказала, вона вже пішла до мами. Я говорю про справжні проблеми, але не про дрібні які, якісь там битові сварки. Так, напевно, це все, що я хотіла сказати. Пишіть мені, будь ласка, що ви про це думаєте. І резюмуючи все вище сказане, в моєму житті, наприклад, дуже багато таких речей, які я хотіла просто спробувати. От я спробувала, все, я задовольнила своє ем, любопитство, як українською, свою цікавість, напевно, так, <laughs> не знаю. І все, я спокійно це все лишаю, а речі, без, без яких я жити не можу, як ото, наприклад, музика, ще там деякі речі, ці речі лишаються в моєму житті надовго. Сподіваюсь, що комусь це відео було корисно, сподіваюсь, що я Полегшила комусь життя. Просто сядьте і подумайте, які зі справ ви тягнете за собою по життю, тому що вам їх шкода кинути, але насправді це не те, чим би ви хотілися, чим би ви хотіли по життю займатися, і це не те, чому ви хотіли би присвятити своє життя. Можливо, це теж у вас така мультипотенціальна фішечка. Спробувати і піти далі. Як дегустація. О, слово класне мені прийшло. Дегустація. Спробували і пішли далі. Не обов'язково випивати <laughs> цілу пляшку. Так, всім па-па, чекаю ваших коментарів.